Торговий центр «Дім інтер'єру». Це три поверхи простору, який надихає. В торговому центрі «Дім інтер'єру» найширший вибір дверей, меблів, сантехніки, плитки і багато іншого від перевірених виробників, які не просто гарантують якість, а й задають тренди. А це означає, що тут ви точно знайдете рішення для найвибагливіших клієнтів. Родзинкою торгового центру «Дому інтер'єру» є Open Space, відкриті виставки ексклюзивних товарів для дому. Площа торгового центру «Дім інтер'єру» 5 тисяч квадратів. І якщо розмістити на острові Зміїний торговий центр «Дім інтер'єру», то там можна помістити немало небагато 34 таких. Сьогодні ми маємо можливість побачити, як він виглядає всередині, бути першими, першовідкривачами, побачити, що тут пропонується.